Діти, сьогодні до нас в гості прийшли дітки. Це Марійка та Іванка. Вони прийшли до лікаря спитати, що потрібно робити, щоб бути здоровими, веселими і не хворіти, і завжди активними дітками. І лікар нам вирішив розповісти. І так, він сказав, що найперший друг для людини, для дитини – це водичка. Водичка холодна, чиста водичка. Вона змиває всі мікроби, бруд, вона загартовує людину. І чиста вода – це перший, перший наш друг. Можна митися, можна обтиратися вологим рушничком, але треба зранку обов'язково, обов'язково вмиватися або купатися, або обтиратися. Другий наш друг – це ранкова гімнастика. Бачите, як дитинка тут займається, він молодець, тому що ранкова гімнастика нам поліпшує настрій, вона регулює роботу усіх органів наших, заряджує нас енергією на цілий день. Ну, а ще які у нас є Але ще які у нас є помічники? Це чисте повітря. Обов'язково треба виходити на прогулянки, а ще краще прогулюватись у сосновому чи яловому лісі, чи борі, тому що це повітря найкорисніше, воно лікувальне. А ще нам допомагає сонечко, воно нас гріє і воно нам допомагає бути здоровими. Потрібно бути не тільки рослинкам, але й ще й дитинкам повинна воно світити і допомагати, сонячні промені. А особливо нам, що ж нам ще допомагає бути чистими та здоровими? Це режим дня. Який режим дня? Треба встати, вмитися, зробити зарядку, почистити зуби обов'язково, щоб і зубки були здорові. Вживати корисну їжу, завтракати.
І причесуватись, одягатись чистеньке і виходити на подвір'я. А ще нам дуже допомагає це рух. На прогулянках треба не просто сидіти, а треба рухатись, грати, м'яч, кататися на велосипеді, на скейті, що у вас є, кататися на гойдалках. Бо рух – це запорука здоров'я. А що ж нам псує наше здоров'я? Це хвороби брудних рук. Якщо руки не мити, а брудними руками їсти, чи в ротик засовувати, чи ще щось, у вас буде хвороба брудних рук. Що це за хвороба? Це жовтуха або дизентерія. Тому руки обов'язково треба мити. Вони повинні бути чисті і зрізати ногті, щоб там нічого не збиралося під цими ногтями. Руки повинні бути завжди чистенькі. Ну ось, дітки скажуть нам, нашому лікарю, велике спасибі за те, що він навчив їх бути здоровими. До побачення!